Доброго ранку! Якщо у нас заняття, то це ранок. Добре. Сьогодні до нас на заняття завітав їжачок. Їжачок бажає дізнатися дещо нове. В нього є кілька питань. А наше заняття сьогодні буде з математики. Тому допоможемо їжачку розібратися. Перше його завдання – це пригадати назви геометричних фігур. Давайте з вами пригадаємо назви геометричних фігур. Коло, квадрат, прямокутник, трикутник. Покажи і назови геометричні фігури. Ой, як добре! Ми всі знаємо геометричні фігури. Так, а далі їжачок просить йому допомогти та розібратися. Що зайве? Я покажу тобі рядочки з фігурами, а тобі потрібно знайти зайву фігуру. Давай подивимось. Синій квадрат, червоний квадрат, синій квадрат і синій квадрат. Що ж тут зайве? Так, зайвий червоний квадрат. Молодець. А чому червоний квадрат зайвий? Так, тому що він червоний, а інші квадрати сині. Добре, дивимось далі. Фіолетовий трикутник, червоний трикутник, зелений квадрат та коричневий трикутник. Що зайве? Так, зайвий зелений квадрат. А чому? Так, тому що є трикутники, а це квадрат. Подивимось верхній рядочок. Червоний круг, ще один круг, квадрат, круг. Що зайве?
Так, зайвий квадрат. Чому? Правильно, тому що інші фігури в рядку – це круги. Наступний рядочок салатовий. Круг, трикутник, круг, круг. Що зайве? Так, зайвий трикутник. Чому? Так, тому що інші фігури – це круги. Молодець. Подивимось верхній рядочок. Круг, круг, трикутник, круг. Що зайве? Так, зайвий трикутник. Чому? Так, тому що інші фігури – це круги. Добре. Нижній рядочок дивимось. Квадрат, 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 круг. Що зайве? Так, круг. Чому? Вірно, тому що інші фігури в рядку – це квадрати.
Дуже добре. Їжачок вдячний за допомогу. А тепер пригадаємо нашу пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Буду пальці рахувати. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я.
А ще наш їжачок блукав, блукав по лісу та трохи розгубився. Треба йому допомогти та навчити орієнтуватися. Подивись, на малюнку є квадрат, круг і трикутник. Давай з тобою разом поміркуємо. Яка фігура зліва? Зліва квадрат. Яка фігура справа? Справа трикутник. А яка фігура посередині? Посередині круг. Так, давай ти повториш. Яка фігура зліва? Квадрат. Яка фігура справа? Трикутник. Яка фігура посередині? Вірно, круг. Молодець. Наступне завдання. Дивись, на малюнку є собачка та білочка. Давай подумаємо, а хто до нас близько?
Так, близько собачка. А хто далеко? Далеко білочка. Добре, молодець. Хто близько? Собачка. Хто далеко? Білочка. Дивись, на малюнку є хлопчик у синій футболці та у рожевій футболці. Давай з тобою поміркуємо, а який хлопчик до нас близько? Так, хлопчик в синій футболці. А який хлопчик далеко? Вірно, в рожевій футболці. Бачиш, те, що до нас близько, більш велике, а те, що далеко, маленьке. Їжачку дуже подобаються наші відповіді, тому він хоче ще дещо спитати. Їжачок просить допомогти та розповісти йому, хто спереду, а хто ззаду. Подивимось верхні малюнки. Зліва колодязь ззаду, а бабуся спереду. А справа бабуся ззаду, а колодязь спереду. Тепер подивимось на малюнки, що посередині. Зліва є домик та дерево. Що спереду? Домик. А що ззаду? Вірно, ззаду дерево. Тепер подивимось на правий малюнок. Що спереду? Спереду дерево. А що ззаду? Ззаду домик. Подивимось на найнижчі малюнки. На ньому є собачка та заборчик. Зліва що спереду? Заборчик. А що ззаду? Так, ззаду собачка. А справа спереду що? Так, спереду собачка, а ззаду? А ззаду заборчик. Молодець.
Ох, і підготував їжачок завдань. Далі нам треба йому допомогти знайти, хто вгорі, а хто внизу. Подивимось на верхні малюнки. Зліва яблуко внизу, а справа яблуко вгорі. Так, де яблуко зліва на малюнку? Внизу. А справа на малюнку яблуко де? Вгорі. Добре. Подивимось на малюнки, що посередині. На них намальовано мишеня. Зліва мишеня де? Правильно, вгорі на стулі. А справа мишеня де? Вірно, внизу, під стільцем. Добре. Значить, зліва вгорі, справа внизу. Молодець. Подивимось на малюнки, що знизу. Є мураха та грибочок. Зліва мураха де? Так, вгорі на грибочку. Мураха вгорі. А справа мураха де? Вірно, мураха внизу під грибочком. Справа мураха внизу. Вгорі, внизу. Їжачок дуже задоволений. Він розібрався з усім. Він пригадав геометричні фігури та розміщення їх. Він запам'ятав такі поняття, як вгорі, внизу, зліва, справа, посередині, за, спереду. Я вам також дуже вдячна за допомогу. Нічого би не зрозумів їжачок без нашої допомоги. Тому ми будемо продовжувати вчитися та дізнаватися нове, щоб потім з усіма ділитися своїми знаннями. Я дуже вдячна тобі за заняття. Я рада, що ми все виконали і, мабуть, дізналися дещо нове. І до зустрічі! Кажу тобі до побачення!